Привіт! Весела майстерня вітає тебе! Сьогодні виготовимо з паперу оригамі зайчика. Ти зі мною? Тоді гайда! Для виготовлення зайчика тобі знадобляться кольоровий папір, ножиці та фломастери. Обери колір паперу для свого зайченяти. Аркуш перед тобою прямокутної форми. Зроби з нього квадрат. Для цього нижній кут аркуша загорни вгору, так щоб коротка та довга сторони папірчика зрівнялися. Чудово! Використай ножиці і обріж зайвий папір. Молодець! Розгорни аркуш. У тебе утворився квадрат. Згорни його навпіл. Розгорни аркуш. Праву та ліву сторони квадрата загни до центру. Ти розумаха! Верхні кутики фігури загни до центру. Молодець! Те саме повтори з нижніми кутами фігури. Загни їх до центру. Загни нижні та верхні кути фігури всередину так, щоб внизу та згори фігури утворився ромб. Чудово! Верхній та нижній ромб, що в тебе утворився, загни назад. Молодець! Правий та лівий верхні кути загни до центру. Добре. Переверни фігуру. Наступний крок вимагає від тебе особливої уваги. Верхній ромбик загни назад так, щоб його нижній кут опинився вгорі основної фігури. Чудово! Верхній кут загни донизу. Фігурку, що в тебе утворилася, склади навпіл. Переверни фігуру. Дивися, вже видніються вушка твого майбутнього зайчика. Візьмися пальчиками за вушка і обережно потягни їх догори. Ти розумаха! Зробимо зайчику лапки. Задню частину тулуба загни донизу та всередину по навскісній лінії.
Лапки зайченяти готові. Крайній нижній кутик фігури загни всередину. Пальчиками надай вушкам зайця об'єму. Чудово! Візьми фломастер і домалюй твоєму зайчикові оченята та носик. Молодець! Фігурка зайчика готова! Ми зробили неймовірну роботу. І подивись, який результат! Дуже-дуже милий зайчик. Для виготовлення зайченяти можна використовувати папір будь-яких кольорів та робити його за різноманітними інструкціями. Обирати тобі? А я дякую тобі за час, проведений разом. До зустрічі!